Друзі, усіх вітаю в себе на каналі. Хочу вам показати ще один автомобіль, який ми привезли з лізингового аукціону Франції. І це в нас Renault Kangoo. Kangoo не просте, воно електричне, з великою батареєю 33 кВт та запасом ходу понад 200 км в літній період. Зимовий трошки менше буде проїжджати. Автомобіль чистий 2019 рік, з гарним пробігом 68 тисяч кілометрів. Та збережена, до речі, батарея. Не пам'ятаю сох, біля 90%. Плюс-мінус. Ось так виглядає в салоні. У нас є електрорегулювання зеркал, передні склопідйомники, підігрів зеркал. Такий гарний руль в нього, не зашарпаний. Кнопочки так само не потерті, нічого, круїз-контроль присутній. Сидіння, дивіться, який гарний стан, ковроліни оригінальні, Renault Kangoo пише. Ось пробіг 68 тисяч кілометрів. Є у нас кондиціонер, є магнітола з блютузом. Ось так виглядає всередині. Також є форточка додаткова, це теж плюс, бо дуже часто вони йдуть на глухій перегородці. Так, в будці ще покажу. Дивіться, який стан будки. Гарненький ковролінчик, не зашарпаний, так само арочки, дивіться, пластики, авто збережене. Є в нас домкрат, ключик. З-під низу також присутня, зараз покажу, запаска. Ось. І є ще бокова дверка. Так само пластик, дивіться, який стан. Все гарненьке. Цей автомобіль може бути вашим. Телефонуйте за номером, який буде вказаний під відео. Вартість автомобіля з усім пакетом документів, готовим для постановки на облік, буде складати 8900 доларів. До зустрічі на каналі.